Перший із забігів серії «Суми Гран-прі 2022» відбувся у неділю у Сумах. Подружжя Анни та Микити Петренків зареєструвались до участі у забігах за 2 хвилини до завершення часу реєстрації.
По-перше, воно благодійне, все-таки дуже круто приймати участь в чомусь благодійному. Ну і, в принципі, ми такі спортивні люди, чому б не отримати задоволення і при тому допомогти.
Микита на перемогу не розраховує.
Просто пробігти. Ми для кайфу приймемо участь.
А от Мет Мекі з Америки. Він 10 років живе в Україні і займається волонтерством. В Сумах не вперше. У неділю в 10-те брав участь у івентах Race Project. Про свої плани на забіг говорить.
Я думаю, сегодня будет 27 людей, а может быть, я будет 25. <laughs> Я медленно.
Анна Петренка у підсумку фінішувала четвертою серед жінок. Її чоловік Микита серед чоловіків показав 18-й час. Результат Мета був кращим за прогнозований. Він фінішував 21-м серед чоловіків. Гонку ж виграв Ігор Главан. Професійний легкоатлет-скороход 6 кілометрів подолав за 26 хвилин і 21 секунду.
Біг для мене це більш хобі таке. І, звичайно, я задоволений результатом. Біглося добре. Ну, дві горки було, це був сюрприз.
Головна мета цих забігів – збір коштів на аптечки для військових. Чим один забіг відрізнятиметься від іншого, розповів його організатор Віталій Івах.
Сьогодні ми біжимо по ґрунту з горками і з пересіченою місцевістю. Далі буде нічний забіг на чешці, а третій етап буде часовий забіг, де він буде, поки секрет, скоро покажемо.
За кожен етап учасник отримує бали. На першому та другому етапах фіксується час учасника в секундах, на третьому – відстань у метрах. У загальному заліку сума перших двох етапів ділиться на третій. Переможе той, у кого найменший бал після третього етапу. Олександр Качанов. Новини на Суспільному. Суми.